За минулу добу на Харківському напрямку Генеральний штаб зафіксував одне боєзіткнення у напрямку Липців. Ще три атаки з боку російської армії наші захисники відбили на Куп'янському напрямку в районах Петропавлівки, Загризового і Нової Кругляківки.
Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж», це Нацгвардія, з'являється в нашому ефірі і автоматично з'являється так само ку ар-код в нижньому кутику нашого екрана, номер картки. Пане Володимире, раді бачити вас і раді, що у вас є зв'язок і є можливість долучитися до нас.
Вітаємо.
Доброго дня, шановна студія. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава і всім всім людям, які наближають на пер-, нашу перемогу, слава теж. В цей список можете долучитися і ви, панове глядачі, і слухачі, ку ар-код, номер карти. Маємо розуміння, що якщо Володимир сидить десь в авто, то десь ми його застали переїздом між точки А в точку Б. На що збре-, збираємо цього разу? На наземні дрони, які будуть допомагати, а що? Евакуювати поранених, доставляти провіанти, боєприпаси безпосередньо на нуль. Навіщо вам наземні дрони і що це буде за штип машин?
Так, наземні дрони – це дуже багатофункціональна штука. <clears throat> Зокрема, ми раніше часто збирали там на F P V дрони, на дрони, які, в принципі, можна використовувати взагалі будь-яким способом. Тобто це каркас, який можна підлаштувати взагалі під будь-які задачі. Точно так само наземні дрони. Так як потрібно розуміти, що не завжди погода і обстановка, зокрема пов'язана це з російськими ребами, дозволяє використовувати F P V-дрони або дрони іншого типу важкі. Тому для того, щоб все-таки завдання ефективно виконувалися, тут уже в дію вступають наземні дрони, які є надзвичайно багатофункціональними і які є, скажімо так, каркасом для подальшого їх покращення. Зокрема, можна дійсно евакуйовувати поранених, <clears throat> якщо є, скажімо так, ділянка, де, ну, неможливо туди дістатися там транспортом, ногами також не завжди можна пораненого побратима кудись доставити. Тут уже вступають в дію наземні дрони. Наземні дрони також використовуються для того, щоб підвозити до позиції боєприпаси, провіант, воду ту ж саму, для того, щоб також можна здійснювати в кінці кінців дистанційне мінування цими самими дронами. Дійсно, застосувань таким дронам є дуже багато. Нагадую, що зараз ми ведемо війну технологічну. Ми за роки повномасштабного вторгнення досягли дуже великих успіхів у застосуванні безпілотних комплексів в небі і зараз стараємося надолужити цей, цю галузь от саме в застосуванні наземних дронів, на які зараз ми і збираємо кошти. Тому прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору.
Скажіть, пане Володимире, а ворог, він, зважаючи на те, що вони ж часто мавпують е, нас, вони проявляють активність так само у закупівлі і використанні тих самих наземних дронів, але вже проти наших, чи для допомоги оцим їхнім організмам, чи ні?
Скажімо так, для противника це не так актуально. Противник, от якщо брати, наприклад, повітряні дрони, він набагато рідше за нас використовує дрони важкого типу. Типу, як у нас Heavy Shot, у них це називається Баба Яга. Ну, це таке спільне поняття. Вони у них є, вони їх не використовують, ну, мало дуже використовують. Чому, ніхто не знає. Так само наземні дрони. Для що нам наземні дрони? Все дуже просто. Для збереження життя та здоров'я наших військовослужбовців. Туди, куди мав піти солдат, тягнути на собі важкі там ящики з боєприпасами, побратимам доставляти їжу – це величезна небезпека, так як кожного разу бійці ризикують життям, так як постійно еф пі ві-дрони противника полюють на тебе, міномети, артилерія, також постійні обстріли ведуться. Наземні дрони можуть цьому зарадити. Там втратити дрон – це не є великою проблемою, втратити бійця – це ну, непоправна втрата для кожного з нас, якщо ти втрачаєш побратима. У росіян же це працює по-іншому. Враховуючи ціну життя їх солдата, як вони до цього ставляться, взагалі їх філософію використання піхоти, вони дуже успішно можуть цю саму піхоту використовувати і для доставляння, і для мінування, навіть для розмінування, власне, цією ж піхотою і так далі, і так далі. Тому, ну, особисто я не чув, щоб на нашому напрямку росіяни використовували наземні дрони. У них, в принципі, піхота виконує ці всі задачі, і враховуючи, що ціна життя такої піхоти для них нічого не варта, воно буде так і надалі, скоріш за все. Ну, хіба що вона в них закінчиться.
Більше півмільйона гривень вже на банці, панове, але мільйон двісті такою є ціль банки на наземні дрони. Пане Володимире, що маємо розуміти про ситуацію на Харківському напрямку станом на зараз, на тій ділянці, яка ввірена вам? Що ви спостерігаєте в динаміці? Ми завжди зі спікерами, коли говоримо, ми розуміємо прекрасно, що щодня до дня ви порівнюєте, а що змінилося у ворога, а чого навчилися ми, а чого навчилися вони, і що вони мавпують у нас, да, і що ми можемо використати, наприклад, чого ще не вміємо, не знаємо і не робимо.
В зоні відповідальності бригади «Рубіж» ми спостерігаємо <clears throat> значною мірою те, що, здається, в противника починають вичерпуватися все-таки його мобілізаційні ресурси, які він призвав для боротьби от саме на нашому напрямку. Там за крайні декілька діб противника було дуже багато вбитих і поранених. У нас за там чотири дні, здається, не було взагалі жодного навіть пораненого.
Треба розуміти, що яким би не був, яка б не була кількість піхоти противника, враховуючи величезні просто втрати, колосальні, які він несе, зокрема в зоні відповідальності бригади «Рубіж», це для противника безслідно, ну, воно не може просто пройти. І зараз ми спостерігаємо те, що е, значною мірою кількість піхоти противника, вона скорочується, так чи інакше. Е, чи буде це мати наслідком, що він там ще мобілізує? Я чув, що в Росії вже є деякі зрушення в плані того, щоб призивати вже нових мобілізованих, щось там такі підготовчі процеси тривають. Але факт залишається фактом. Росіяни за цю зиму понесли величезні втрати на всіх напрямках, в принципі, не тільки на нашому. Дякуючи воїнам бригади «Рубіж», так само дуже сильно ми їх скоротили число в зоні нашої відповідальності. Будемо сподіватися, що якщо ми будемо робити все правильно і надалі, зокрема з підтримкою громадян України, які донатили нам на еф пі ві-дрони, зокрема, якими ми, нагадаю, наносили до дев'яноста відсотків вогневого ураження противнику. Зараз наземні дрони. Ми не тільки знищимо противника, але ще й вбережемо життя та здоров'я наших військовослужбовців, і противник надовго запам'ятає нашу бригаду.
Скажіть, а стосовно артилерії і техніки, її так само, як і оцих живих організмів, фіксуєте менше у використанні, чи, чи ні? Отут якраз таки, ну, по артилерії, до прикладу.
Артилерія противника, вона перестала бути такою вже прям величезною загрозою, відколи вступили в дію еф пі ві противника. Тобто еф пі ві – це реальна загроза, він вміє їх використовувати, використовує просто в необмеженій кількості. Артилерія, скажімо так, з попереднього досвіду з артилерії він обстрілює якраз таки населені пункти прифронтові, тобто намагається розбити логістичні шляхи і так далі, і так далі. Толком вміти користуватися артилерією грамотно, навіть маючи необмежений ресурс, очевидно, росіяни так і не навчилися, використовують їх в основному для терористичних актів, тобто зона там враження гаубиці Д тридцять, наприклад, тридцять кілометрів, перепрошую, п'ятнадцять. От якщо в радіусі п'ятнадцяти кілометрів там є якесь село, от вони по цьому селу і луплять. Тобто, незважаючи на те, там є мирне населення, немає, тобто вони думають, що там от зараз вони переб'ють всі там логістичні поставки до Сил оборони України, тобто так вони і використовують. Бронетехніку в зоні відповідальності бригади «Рубіж» вони застосовували рідко, тобто вони її взагалі рідко застосовують, так як раніше наші підрозділи дуже постаралися над тим, щоб вони більше так не ризикували. Рідкі бувають випадки, коли вони тільки допомагають своїй піхоті під'їхати ближче до позиції, вони використовують тоді бронетранспортери. Проте дуже рідко вони викатують танки. Скажімо так, бронетехніка – це не характерна особливість напрямку, де зараз веде бойові дії бригада «Рубіж». В основному вони діють піхотою та безпілотними своїми комплексами.
Про дрони і про ку ар-код я нагадую зараз нашим глядачам. п'ятсот сімнадцять тисяч на банці. Ви можете як відсканувати ку ар-код, так і от через номер карти та задонатити на те, що збереже життя нашим. Пане Володимире, стосовно наземних дронів, я отут згадав, можна ж не тільки зберігати життя нашим, а й так само ворога нищити тими ж наземними дронами. Вони е- у нас стирили, так би мовити, ідею і масштабували з катушками на оптоволокні, але це по еф пі ві дронам. А наземні, наземні дрони на оптоволокні, дрони камікадзе, які шурують там на позицію чи в сторону колони, яка потенційно висувається, це, ну, це реальна історія? Таке ми практикуємо чи не практикуємо?
Ну, <clears throat> не можу відповісти за всі Сили оборони України, так як є дуже багато підрозділів, які, в принципі, на повністю повноцінні штурми здійснюють виключно безпілотними комплексами, як наземними, так і повітряними.
Ви. Так.
Я думаю, це лише питання часу, коли місце людей, зокрема в утриманні позицій, в принципі, займуть дрони. Все-таки потрібно розуміти, що зараз це така галузь більше експериментальна. Хоча, якщо врахувати, що у нас в Силах оборони України з'явилися вже повноцінно сили безпілотних систем, значить ця галузь, вона займає все-таки дуже важливу позицію на слуху постійно в командування, постійно вони це покращують, впроваджують нові реформи. Успішно такий тип озброєння застосовується проти Російської Федерації, це саме головне. Ми більше розвивали всі ці роки, в принципі, от повітряні свої пташки. Зараз уже настав час наземних. Я думаю, що от зберемо зараз на ці дрони, на які ми зараз збираємо. Наші інженери подивляться, що з ними можна зробити. Тому, можливо, скоро на сторінках бригади «Рубіж» з'являться відео про те, як дуже несподіваним для противника чином ми ці наземні дрони застосовуємо.
Ну, власне, ми маємо неймовірно яскраві приклади, яких не було в історії, в принципі, у військовій, тим паче, про використання і морських дронів, да і підводних. Тому е, чом би ні, хочемо долучитися до того, щоб ви вписали нову сторінку, як використовувати можна дрони, а як, е, власне, ще, ще додаткові різноманітні елементи.
Наземні.
Пане Володимире, додаткове запитання до вас про те, як використовують вороги все те, що не стосується поля болю, бою, бою і поля болю, а серед іншого раз. Маю на увазі, чи використовують вони е, якісь залякувальні пристрої, я не знаю, звукові, хімічні або інакші способи. Ну і чи не вдаються до якихось провокацій, які пов'язані так чи інакше з цивільними або з, ну, не знаю, з тваринами, приміром.
Ну, стосовно другого не можу нічого сказати. Стосовно цього, в нас такого не траплялося, так як в зоні нашої відповідальності там, в принципі, мертві землі, можна сказати, там все розбомблене давним-давно, цивільних там немає. З приводу першого, противник доволі часто застосовує скиди з дронів з сльозогінним газом, зокрема, чесно кажучи, розібратися, що за газ, ну, скоріш за все, звичайний сльозогінний, який часом надокучає нашим військовослужбовцям. Слава Богу, вони у нас всі мають протигази при собі. Проте таку тактику викурювання, скажімо так, противник також використовує. Ну, з фосфором останній раз стикалися, скоріш за все, ще під Бахмутом, наскільки я пам'ятаю. На нашому, на нашій смузі відповідальності зараз такого типу озброєння не використовували. Тому можна сказати, що зараз противник доволі традиційні методи ведення бою здійснює, тобто старається працювати піхотою та вже з нового це безпілотними своїми авіаційними комплексами.
Дякуємо, пане Володимире, вам за те, що знайшли час доєднатися, ці теми проговорити. Глядачам спасибі за активність. І я закликаю бути такими ж активними от після, коли от будете в повторі дивитись ці фрагменти, а, розмови наші. Будь здорова, донатьте все одно і на цей ку ар-код, і на цю банку.
Правда, вибачте.
Чому? Тому що наземні дрони і життя наших можуть вберегти. І в перспективі ворога так само нищити, як і дрони повітряні, і дрони морські. Дякуємо. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Він був на прямому зв'язку. сорок п'ять тисяч докинули до цієї банки. Мета загальна – мільйон двісті.